Зараз ми очікуємо на автівку, яка збирається везти боєприпаси до артилерістів сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Дорога, якою ми будемо їхати, зараз небезпечна тим, що простежується російськими дронами. Поки що пересиджимо у підвалі, бо в небі працюють ворожі крила, які розвідують обстановку. Чекаємо на команду до роботи.
В небі зараз небо чисте, зараз що там, напевно, суперками, орлани. Я вважаю, зараз навіть в теперішній війні найважливіше це от, найменше створювати рухів. Чим менше ти, от, наприклад, ходиш навіть десь там по посадці, по цьому всьому, типу, тим менше шансів, що тебе засічуть. І чим, ну, чим пізніше тебе засічуть, тим, відповідно, довше ти відпрацюєш. І це ефективніше, ніж тебе зараз замітять, накриють артою. М сто дев'ятнадцять, сто п'ятиміліметрова гармата. От. Ну, чесно, подобається. Того, що, не дивлячись на її невеликий калібр, одинадцять з половиною кілометрів дальність базового снаряду. Якщо активно-реактивними, там на дев'ятнадцять з половиною. Типу, я вважаю, це досить гідно для, як для такого невеликого, скажімо так, гармати.
Які ваші типові цілі?
Піхота, бронетехніка, яка заходить, наприклад, на підході її пробуємо піймати. От. Раніше активно-реактивними, то ми могли якісь ідеальні цілі, якісь там, можливо, ворожі гармати також знаходили.
Тридцять ноль ноль. На седьмом К Н по готовності один вогонь.
А скільки важить снаряд один?
шістнадцять кілограм.
Оце в зборі?
Да.
В яких цілях зараз працюєте, от з того, що вам дають координати? От?
Дуже схоже на, на піхоту. Дуже схоже на піхоту.
Добре, давай ще раз.
От.
Давай, давай.
Десь є влучання.
Ага.
Плюс.
Да, прийняв.
На Донбасі. Це в посадках біля Успенівки. Нас помітила і ворожа розвідка. І, типу, мені здається, що вони просто е, якраз заїхали якісь такі хороші спеціалісти, тому що вони накрили нас, накрили вони СПГшників з боку, і тоді заїхала бронетехніка їхня. Тобто вони закрили все, що могло їх зустріти на підході. Да, нас розбирали тоді в бліндаж пару прильотів. Ми єлі встигли вийти, засипало нам вхід. От. Потім по посадці ховались від еф пі ві.
Потім заїжджає ворожа беха в сусідню ленточку, відпрацьовує по ленточці розривними снарядами. <laughs> Потім ми до хлопців в бліндаж сховалися, коротше, той бліндаж почали розбирати. <laughs> Висадилась піхота, нам треба було йти гармату відбивати, якщо вдруг що. Тому той день був такий, да, дуже неприємний. Але, слава Богу, типу, все минулося. Все залежить ще від днів. Типу, буває день, наприклад, інтенсивні штурми ворога. Відповідно, ну, от, ми, може, буває там декілька штурмів, декілька їхніх заходів, там малих груп, типу, то ми можемо стріляти й довго.
Ну,
Може бути якесь умовне затишшя, там день, там, от, нічого не відбувається, там десь чисто, десь хтось там переходить, то ми по ньому там відпрацюємо.
Під час розвідки підходів виявили переміщення техніки колони по цій ленті. Відповідно, так як я вже перед цим було сказано, підняли Еф Пе Ве, понаводили артилерію по планових цілях. Одна одиниця техніки підірвалася на протитанковому мінному полі, друга її отак об'їхала і, відповідно, тут же її уразили з Еф Пе Ве. Піхота спішилася і е, отак одразу всі побігли в ленту. Дев'ять чоловік з однієї попередньо і дев'ять з іншої. Під час їхнього переміщення зразу е, збройщики підлетіли і почали наносити ураження. Ще під час їхнього переміщення вони навіть не встигли добігти, як їх вже задвохсотили.